Здорово, мужики! Сьогодні розкажу вам про кленбутерол і про основні помилки в його використанні. Я не буду вникати в біохімію і там розказувати про те, що він активує бета-адренорецептори, про те, що він активує викид адреналіну, тироїдних гормонів. Просто скажу, що це жироспалювач, який має ряд якби, плюсів і мінусів для бодібілдера. Коли його найкраще використовувати? Ну, його краще використовувати як додатковий стимул для жироспалення, наприклад, на сушці. Найчастіше тоді і використовують. Дивіться, тут зразу починаються помилки, як його використовують. Його використовують найчастіше курсами 2 неділі прийом, 2 неділі не прийом. Це неефективно, тому що за 2 неділі не прийому той ефект, який він дав за 2 неділі прийому, практично сходить на нівець. Тому я виступаю за те, щоб якщо ви на суші, щоб ви всю сушку приймали кленбутерол без перерв. Наприклад, у вас сушка 6, там 8 тижнів, ви приймаєте кльон 6-8 тижнів. Для чого роблять цю перерву? Тому що люди вважають, що до кльону можна звикнути. І роблять цю перерву, щоб організм не звикав до нього. По-перше, до кльону не також сильно і звикають, навіть якщо пити без якихось попутніх препаратів, типу кетотифену, то воно практично не відчутне, це звикання. І в крайньому випадку просто можете підвищити дозу і дивитися. Якщо ви там вас далі кидає в піт, якщо у вас є тремор, то тримати цю дозу. Якщо вас перестає цепляти, збільшувати дозу. Ще варіант більш такий простий і поширений – це підключати кетотифен. Кетотифен не дає організму звикати до кльону. Кетотифен бажано приймати 1-2 мг перед сном. Теж часто роблять помилку, коли їм пишуть приймати кльон з кетотифеном, вони приймають на протязі дня кетотифен і потім жаліються, що вони ходять там в'ялі, сонні. Так не можна робити. Якщо ви реально будете на протязі дня пити кетотифен, він пригнічує діяльність центральної нервової системи, і ви будете ходити, такі, типу, як зараз маєте відійти до сну. Тому прийом кльона під час всієї сушки безперервний, для того, щоб не звикати до нього. Приймаємо кетотифен. Навіть якщо ви не будете приймати сильно, ви знову ж таки не звикнете, це буде набагато краще, ніж робити двохтижневі перерви. На рахунок доз кльону на сушку. Якщо для чоловіків робоче дозування десь порядка 80-160 мікрограм в день. Це 2-4 таблетки. Можна приймати, в принципі, всю дозу чисто зранку, тому що період напіврозпаду кльону в організмі порядка 34 годин, тобто підтримати його концентрацію в крові можна разовим прийомом.
Далі, які помилки ще в використанні кльону? Помилки, що приймають менше потрібної дози. Так кльон буде погано працювати. Помилка в тому, що приймають забагато кльону. Збільшення, дозування більше 160 мікрограм, скоріше дасть вам більше побічних ефектів, чим користі і жироспалення. Кльон потрібно розглядати як додатковий жироспалюючий стимул, який буде діяти на фоні зниженої калорійності, певної фармакології, і якби вдачі до цього кльону. Тобто не потрібно дивитися на кльон як на основний жироспалювач і не потрібно надіятися на кльон, якщо ви, наприклад, не слідкуєте за харчуванням, у вас невідповідна фарма. Тобто, якщо ви, наприклад, ставите там 750 мг тестостерону соло без інгібіторів ароматази і їсте як попало, то кльон нічого вам не дасть, ви так і будете ходити залитими і жирними. Далі. Кльон часто використовують на ПКТ як антикатаболік. Він має певну антикатаболічну дію, але на ПКТ він не допоможе, тому що ту масу, яку ви наростили на курсі, ви наростили завдяки підвищеному рівню гормонів. Якраз підвищений рівень гормонів – це основний стимул для вашого організму, щоб набирати додаткову м'язову масу. Якщо у вас немає цього підвищеного гормонального фону, то ви скинете цю набрану масу. І організму вже не дуже важливо, який у вас там буде рівень кортизолу, і чи будете пити ви кльон, чи не будете. Немає гормонів, немає м'язової маси. Може ви від того, що будете приймати там кльон, скинете на 100 грам менше за час ПКТ. Ну це не суттєво. Тому надіятися сильно на кленбутерол на ПКТ теж я б вам не радив би. Так. Що там ще можна сказати по кльону? Ще така помилка, що на сушці використовують тільки кльон. В принципі, для жінок це ще може бути, а для чоловіків знижений калораж плюс кленбутерол ніякої хорошої форми вам не дадуть. Ви розумієте, організм взагалі сприймає додаткову м'язову масу як баласт. І будь-який стрес, будь-яка нестача калорій зразу дає сигнал, щоб спалювати цей баласт, позбуватися цього баласту. Тому м'язи навіть розпадаються швидше жиру в організмі. Тобто ви будете скидати жир, там, скинути кілограм жиру, скинути 2 кілограми м'яса набраного. Тому це дуже і дуже погана ідея. Сушитись я радив би, якщо ви хочете зробити прес, реально низький відсоток жиру і в той час зберегти м'ясо тільки з додаванням фарми. Тобто основа у вас, наприклад, якийсь сухий курс, типу там мастерон плюс станозолол, і до цього ви додаєте додатково кльон. Тоді результат буде. По-іншому буде повна фігня. І так само це стосується людей, які набирають на фармі і думають, що вони зможуть просушитись на кльоні без фарми. Теж вам скажу, все, що ви набрали на фармі, навіть більше злетить.
Що можна комбінувати кленбутерол для покращення ефекту? По-перше, з йохімбіном. Сам кленбутерол, він активує бета-адренорецептори в жировій тканині. Тобто він, активуючи ці рецептори, він стимулює якби віддачу жиру організму. Але в організмі ще є альфа-адренорецептори. Активні, вони навпаки стримують жир. Йохімбін їх деактивує і допомагає тим самим більше, спалити більше жиру. Тому візьміть на увагу для себе на примітку. Робочі дози йохімбіна приблизно такі: на одну таблетку кленбутерола десь 4 таблетки йохімбіну. Тоді буде штирити в самий раз. Далі. Тироксин. L-тироксин, Т4 і Т3. Якби детальних рекомендацій я не можу давати, тому що я не сильно розбираюся в тому, наскільки шкідливий прийом тироїдних гормонів для роботи щитовидної залози. Сам я приймав декілька разів Т4 на сушці з кленбутеролом. Скажу, що він працює класно. Але радити не буду, в цьому розбирайтесь поки самі. І, значить, третє, що ще можна порадити, це ефедрин. Зразу скажу, якщо ви вип'єте кльон, йохімбін і одночасно ще ефедрин, то серце вам дякую точно не скаже. Ви будете почувати себе погано, вас буде сильно кидати в піт, у вас буде підвищене серцебиття. Буває таке, що на тренуванні ви взагалі буде настільки підвищене серцебиття, що ви навіть, вам буде важко займатися. Тобто це така собі порада, но ефедрин — це дуже сильний стимулятор і альфа, і бета адренорецепторів. І в додачу до кльона він буде дуже сильно спалювати підшкірний жир. В принципі, на цьому все. Якщо у вас будуть якісь питання по використанню кленбутеролу або інших препаратів, пишіть мені в приват. Все, па-па.